Слава Богу, перед тим, як співати, у мене англійська Біблія, но Сергій вже читав отчасті там чуть-чуть. І тут один віршик в кінці, тридцять перший віршик, там написано «But those who wait on the Lord». І я, читаючи це, <clears throat> обратила внимание на слово wait. Ми, як дітям говоримо чекати, то в них все терпіння ісчерпується в секунди десять, десь так. І потім вони так, ну, дають знати, що вже терпіння в них кінчилося. Ну тут пише, що ті, які чекають на Бога. Я зараз проходжу оце чекання. Господь проводить своїми путями. Но у нас є велика надія, тому що зразу після того там написано, що, що shall renew their strength. Вони обновляться в силі. І Господь дійсно допомагає в тому, Він обновляє сили. Він дає сили далі йти. Хай ця пісня буде для когось на збудову, так як вона для мене була благословенням. Мільйон разів я хотіла здатись, мільйон разів говорила все, мільйон разів допомагав піднятись, говорив кріпись, кріпись, дитя моє, твої очі мене оберігали, твої руки мене піднімали, твоє слово мене укріпляло, надію давало, і я оживала. Мільйон разів тебе я ображала, мільйон разів Ти мене прощав. Мільйони фраз тобі я обіцяла, а ти вірним був слову, що сказав. Твої очі мене оберігали, твої руки мене піднімали, твоє слово мене укріпляло, надію давало, і я оживала. Міліон разів схилюся біля трону, в мільйони слів душу вилю всю. Ти вже дав мені щастя мільйони, чим же я тобі за все відплачу? Твої очі мене оберігали, твої руки мене піднімали, твоє слово мене укріпляло, надію давало, і я оживала. Твої очі мене оберігали, твої руки мене піднімали, твоє слово мене укріпляло, надію давало, і я оживала. Слава Богу.